Друга частина неправильних дієслів. Перше – починати.
Begin, began, begun.
Друге – відчувати.
Feel, felt, felt.
Третє – отримувати.
Get, got, got.
Четверте – малювати.
Draw, drew, drawn.
П'яте – приносити.
Bring, brought, brought.
Шосте – знати.
Know, knew, known.
Сьоме – брати.
Take, took, taken.
Восьме – платити.
Pay, paid, paid.
Дев'яте – зустрічати.
Meet, met, met.
Десяте – залишати.
Leave, left, left.
11-те – прокидатись.
Wake up, woke up, woken up.
12-те – читати.
Read, read, read.
13-те – спати.
Sleep, slept, slept.
14-те – їхати верхи.
Ride, rode, ridden.
15-те – будувати.
Build, built, built.